Звуковий аналіз слів. Діти, ми продовжуємо подорожувати по країні грамоти. Давайте пригадаємо, з чого складається наша мова. Із слів. А з чого складаються слова? Із звуків. А які бувають звуки? Так, голосні і приголосні. Діти, ви пам'ятаєте, що звуки справжні друзі. Вони допомагають один одному і передають за потреби частину своєї сили. Голосні звуки А, У, О, Е, И роблять приголосний твердим, міцним. І на схемі він позначається однією рисочкою. А голосний звук І робить приголосний м'якішим, добрішим. І на схемі позначається двома рисочками. А зараз пограємо в гру. Нам потрібно визначити перший звук у слові і заселити їх у відповідний будиночок. В червоному будиночку живуть слова, що починаються на голосний звук. В блакитному, що починається на твердий приголосний. А в зеленому на м'який приголосний. Почали. Зірочка. Який перший звук? З. Який це звук? М'який приголосний. Далі. Морозиво. Перший звук М. Який звук? Твердий приголосний. Екскаватор. Перший звук Е. Який це звук? Далі спробуйте самі. Щоб трохи подумати, натисніть на паузу. Молодці! А тепер зробимо з вами звуковий аналіз слів. Дивимось уважно на картинку. Що тут зображено? Зуб. Давайте порахуємо, скільки звуків у цьому слові.
Три. Перший звук який? З. Другий У. Третій Б. Дивимось далі. Сік. Перший звук С. Далі І. Третій К. Дивимось далі. Хліб. Перший звук Х. Другий Л. Третій І. Четвертий Б. Дивимось далі. У нас є картинка і під нею є схема. Нам потрібно перевірити, чи правильно вона записана. Хто в нас зображений? Вовк. Скільки звуків у слові вовк? В, О, В, К. Чотири. Скільки звуків записано на схемі? Чотири. Перевіряємо. В, О, В, К. Тут треба виправити, бо К – це приголосний звук, а не голосний.
А тепер
Діти, з чого складається наша мова? З чого складаються слова? Які звуки ви знаєте?